Мудрий серцем приймає заповіді. Знову такий момент про вибір. Ось мудрий серцем, в сенсі серцем. Пам'ятаємо, що серце – це воля, розум і емоції. Також, як ми розглядали триєдність Бога, десь тут буде це відео, а так само ми і розглядали, що є і триєдність людини – дух, душа і тіло. І серце також має ось ці складові – воля, розум і емоції. І ось воля – це вибір. Мудрий серцем приймає заповіді. Як ми можемо приймати заповіді? Ми можемо вибирати їх дотримуватися. Притчі чотирнадцять чотирнадцять. Людина з розбещеним серцем насититься від шляхів своїх. Розбещене серце. Ми такі, хм, що б це означало? Насититься від шляхів своїх. Що означають ось ці шляхи? Взагалі, я часто так розумію і бачу, наш, бачу наше життя, як, знаєте, така в дитинстві була гра, коли ти кидаєш кубик, і це вже вирішує, скільки ходів, куди ти, як будеш робити. І ось наше життя, воно має дуже-дуже багато ось цих гілок, виборів і так далі, куди ми можемо піти. Але є всього два кінцевих результати, куди нас ці вибори приведуть. Тому що нас всіх чекає вічність і два види, як ми можемо її провести.